Фабрику й не ходили, проте як ті сонні мухи виглядали номінальні господарі на початку матчу з Дніпром. Можливо, вплинула відсутність духу домашньої арени. Маленький стадіончик клубу проходить реконструкцію, і до норм УЄФА він поки не готовий. В присутності менш ніж тисячі глядачів. Спробуй відгадай, хто почувався як удома. На порожньому стадіоні в місті Гімараєші, що в 30 кілометрах від Пасуша, не могло обійтись без Гімараєша. Знаючи про свої захисні проблеми, вони готові були руками тримати той пошкоджений замок. В двері, здавалося, уже зайшов Калінич, але то був лише дзвінок.
Тяжелый климат и погодные условия такие, дождь, и плюс жарко очень, душно. Возможно, из-за этого.
В умовах непростого клімату Пасуш набрався нахабності лізти вперед. Денис Бойко літав власним будівельним майданчиком.
Как только мы начали играть вторым номером, вот нам и тренер подсказал, что команда очень плохо возвращается в оборону, и мы должны их поймать на контратаках.
До непростого замку потрібен був фірмовий дніпропетровський ключ, який вдалося підібрати аж на 83-й хвилині. Емоцій після голу Ротаня нікуди було подіти.
Давай, цьомики, давай, цьомики.
Нет, с Русиком, что, я думаю, неплохо целуемся, так передали цемики.
Наступні поцілунки будуть вже після другого забитого м'яча творіння тих таки Ротаня та Коноплянки. Уже напіввідчинені двері Пасуша зайти було набагато простіше. Після другого забитого м'яча фанати бобрів наблизилися до головного слюсаря команди. Звернення до Коштіні лишаємо без перекладу.